Щодня Росія обстрілює мирні міста України. На жаль, страждає не тільки інфраструктура, але й люди. Ми вирішили запитати у українців, чи страхують вони сьогодні своє життя та майно.
Нет.
Здоров'я.
А зачем?
А, а чому?
А потому что кому в карман?
Угу. А майно?
На хлебника вот этих бандитов нечего давать.
А майно страхуєте?
Нет.
А раніше страхували?
Конечно, сра- потому что была какая-то защита. А сейчас ничего нету. Только хабари сидят вот там у, у руля и берут себе в карман, а людям дулю под нос.
Ну, машину, авто е, те саме, страхуємо. Ну, колись і майно страхували.
А зараз чому не страхуєте?
Та нам уже по вісімдесят год. Що нам страховать уже? Мы вже отстраховали.
Скільки залишилось.
Е, Чи доводилось вам страхувати своє життя чи майно?
Конечно, звісно.
Ви зараз страхуєте?
Коне звісно.
А з яких причин?
Е, ну, по-перше, в мене не так багато грошей, щоб сплатити повну вартість, наприклад, лікування або ремонту. Е, і коли ти отримуєш страхові виплати, ти впевненіше себе відчуваєш і, в принципі, ну, мені це здається логічним.
А як давно ви страхуєте своє життя?
А, пенсійна індивідуальне пенсійний індивідуальний рахунок у мене з дві тисячі шостого року. А, майно застраховано, у мене дві страховки життєві, здається, з десятого. І новенька в мене страхування, ну, там від нещасного випадку, тому що я не знайшла таку прям страхування здоров'я, яке б мене б задовольнило, тому що його не роблять, наприклад, ФОПам, яким я є. Але що я тільки знайду, що зроблю собі здоров'я страхування. Три чи чотири зараз, я не пам'ятаю, вони в мене автоматично списуються платежі тому.
Чи, дов... Чи доводилось вам колись отримувати компенсації?
Так. Так, од-, один, один раз в мене був вдале отримання компенсації, іншого разу невдале. Мені відмовили, я не згодна з цим, тому я поміняла страхову компанію.
Ні, не приходилося ще.
Е, не користуєтесь зараз страховкою?
Е, Ну, так як військовослужбовець не, то, не, немає.
А, а чому?
Я не знаю, а яка потреба на це все.
Е, отримати в разі захворювання чи компенсацію, чи якщо ви не...
Компенсацію в чого, якщо буде прильот, і ви тоді страхова компанія скаже: форс-мажорні обста- обставини, зв'язані з війною, ми вам не можемо нічого виплатити.
Тобто ви не довіряєте, не вірите в те, що це...
Ну, на сьогоднішній день я не вірю.
Ну, страховка була, да, банківська.
А зараз користуєтесь?
Ні.
Чому?
Ну, вона себе не виправдала.
І
І коли я вважала, що настав страховий випадок, він не підтвердився.
як довго ви користа-, використовували страхування?
Ну, десь років, років з чотири.
І скільки страхових випадків було?
Ну, один, мені цього було достатньо.
Доводилось.
Е, за яких обставин було? Чи зараз ви страхуєте?
Е, Приватбанк пропонував, то страхувала і дітей, і себе.
Е, чи доводилося вам отримувати компенсації?
Ви- Випадків, слава Богу, не було.
А зараз користуєтесь цією пропозицією?
Зараз ні.
Чому?
М, Не знаю. Просто
Нема потреби.
нема потреби.
Страховкою.
Да, користуємося.
Що страхуєте?
Життя і майно.
Е, як давно ви користуєтесь страхуванням?
Ну, майно вже, мабуть, років вісім і життя ро- роки три.
Чи бували у вас страхові випадки?
Ну, поки ні.
А чи страхуєте ви своє майно та життя? Пишіть в коментарях.